Так, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вже почалася зима в нас офіційно. Не було можливості зняти відео ніяк для вас через те, що робота трішки не получалося приїхати на пасіку. Сьогодні у нас вже 5 грудня, вже зима почалась, зимівля почалася. Зараз хочу вам показати, ну, як зібрались бджілки в клуб, чи взагалі де клуби є, де немає. Ще за дня зайшов на пасіку, там деякі сім'ї подивитися, і он 22 номер лежак. І вони мене щось непокоїли трішки і раніше, що я так до них не заглядав, але трішки гуділи вони. Я думав, що там матки немає. Адже коли вони неспокійні, ну, такий признак, що відсутня матка в сім'ї. Бо, ну, решта сімей так проходив, дивився, майже кругом вже клуби були зібрані, де там які, але, ну, не настільки так, щоб. А сьогодні зайшов, думаю, а ну загляну, бо там, бачите, шифер склав збоку. Та й думаю, ну, подивлюся так, що вони там, що з ними. Откриваю, довбані миші. Хочеться сказати, знаєте, такий негарним словом, матюком, але це просто капець. Дві миші було там. І от вони будоражили, не давали спокою бджолам. Открив я той вулик, там бджіл скільки вже мертвих, перегризяних. Ну, слава Богу, що там об'єм непоганий бджоли. Коротше, одна втікла миша, одну я ліквідував, закрив їх і завтра поставлю, куплю ловушки для мишей, липучки і поверх так на кришу, під кришу положу їх по лежаках. Бо це капець. І в 23-му, ну, в 23-му там трішки щось було погризяно, пінопласт заставної і все, а так більш-менш. Тож контролюйте це. Це в мене за скільки років перший раз таке, що миші прям дають жару і тут, і в гаражі, блін, і в загашнику, там, де в мене корпуса, там такого наробили ті миші, господи, що та перебирав усе, коротше, там було проблем. Ну що, давайте я покажу вам, не знаю. Зараз от відводок оцей його. Зараз хвилинку. Як вони сидять, глянемо. Так, у нас вітерець трішки. Ну, вон дивіться, скільки тут. Раз, два, три, чотири. Ну, майже 5 вулочок. Тут не сильно в оці вулочки, ось бачите. Тут є. Ну, бачите, тихесенько сидять собі, в них кормів ще, дивіться, скільки, повномедні рамки.
Тобто, ну, непогано. Відводок цей цьогорічний на плідну матку. Так, ну, тут, от, по-моєму, рекордсменка моя, ось ця сім'я. Ну, теж, бачите, вони плотно сидять. Ну, ще от заморозки передають тут на 5 рамках. Да, ніби вони аж дозаду протягнулися, але ж тут майже кругом повномедні рамки. Ну, нормально. Це можна змиритись. Хочу зараз покажу вам ще сім'ю. У мене і попереднє відео, як я знімав, як збирав, вірніше, взиму гнізда, там ссылочку в описі залишу. Там конкретно побачите іменно саме цю сім'ю, як я збирав, стартер-вихователька. І яка сила, і побачите, чому я саме від цієї матки прививався. От дивіться, я її по цьому сезону обслабляв, вона в мене там, адже в мене першочергово було це прививка від цієї матки, матеріал, так би мовити. Да, це не там племінний і так далі, але ж, дивіться, яка сила їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, вони трохи розпався клуб, але, ну, плотненьких 6 вулочок буде. Вони, бачите, тут трошки протягнулися, але ж майже кругом, ай, вітер. Так, зараз закрию їх, не хочу сильно. Ну, загалом, щоб ви розуміли, чому я саме від цієї матки я прививався. Непогано, мені подобається. Тфу-тфу-тфу, постукаємо по дереву. От від кліща я обробив два рази їх, бо на перестраховку, ну там в плані біпіном два рази їх цей рік проливав. Думав один, але на перестраховку ще раз пролив, може воно лишнє було, але не знаю. Перестрахувався, в общем, так скажу. Ну, ще там заглянемо, не вибираю. Хочете, можу всі підряд, ще, як скажете, от, чи як захочете. От наглядний приклад біля задньої стінки. Бачите, там пусто, біля задньої стінки клуб зібрався. От. У мене теж є відео, де я знімав про те, що коло задньої стінки. Ну, от непогана сім'я, бачите, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут не так багато їх, але є. Ну, 5 плотних вулочок. Ну, непогано. Я рахую, це непогано. Але це тут матку я буду міняти обов'язково, бо вони дуже, це зла сім'я. Це в мене ця, виходить, 32 номер і перший. Тут одиничка така. Бог зна що, ну, перший, от тут. Оце ці дві матки я в першу чергу поміняю, бо це такі дракони злі, там це жах. Ну, от ще один відводок хочу. Хочеться більш відводки подивитись, бо вони слабші йшли. Так, ну от по центру зібрались. Бог його знає, погано, непогано це, але по сезону, по зимівлі буду дивитися.
Чи вперед вони підуть, чи до цього краю. Ну, це більш за всього <clears throat> до передньої стінки вони підуть. Бачите, так само біля задньої стінки формувався клуб. Ну, непогано, хай буде. В принципі, можна змиритися. Непогано буде, я думаю. Там в мене мед лишився, якщо то там блинчик їм положу. Ну, загалом, ну, цю можна глянути. Любу. Я навіть так пробігся, продивився їх всіх, ну, більш-менш. Тут, бачите, слабіші, але вони нижче сіли. Їх і не видно, вони внизу. Вон. Якщо вам видно буде, раз, два, три, чотири. Ну, чотири вулочки, ці слабіші, але вони тут внизу сидять. Ну, теж непогано. Вулики теплі ці, я за зимівлю не хвилююсь. Там холодно буде, не холодно. <clears throat> Навіть краще, я вам скажу, коли буде вже заморозок. Так, щоб стала температура, бо ці качелі я назву по-іншому ніяк. В 23-й номер. Сьогодні дивився, що лежаки проходив, то, що я вам говорив за мишей. І виходить, в 22-му, коли вибирав, одна миша втекла, одна зараза аж. Коротше, прийшлося всі рамки перелопатювати, розривати повністю клуб, всю сім'ю, щоб мишу ту прибити. І довелося 23-й заглянув, там теж було нагризяно та пінопласту, і думаю, переберу, бо Бог його знав, вдруг сидить і там. То я вам скажу, передивився і засів появився. Бачу, яйця є де-не-де так. Ну, охолодив гніздо в плані, як охолодив, щоб ви розуміли. Там в мене мішок був зверху накритий, так і потолочене. Коротше, я потолочене положив дві отак впоперек і на них решту положив. Получається, все убрав, щоб охолодити трішки. Ну, <clears throat> хто може так не робив, чи й робив, щоб мали на увазі, щоб припинити яйцекладку матки, трохи остудити гніздо, щоб вони вже в зиму збирались. Через те, що ну, це жах просто. Погода ця, бачите, то тепло, то холод таке воно, Бог зна що. Ну, не знаю, от цю сімейку давайте глянемо. Це рандомно, де любу дивлюся. Ну, в принципі, слава Богу, більш-менш такі сила сімей непогано, можна змиритись. Ну, тут, бачите, ось, виходить, раз, два, три, чотири. Ну, тут ну, 4,5 вулички, так скажу. Ну, в принципі, в середньому це 4, 5, 6 вуличок. Ну, 4 вулички це нормально. Вони мене майже завжди зимували там на 4, на 5 вуличках. Тобто, ну, слава Богу, перезимовували. Так, де я казав, он зла ця сім'я ще була, так, щоб кирпіч не впав. Вони біля передньої стінки зібралися. Ну, тут виходить, там вам не видно, наверное, буде так. Раз, два, три. Ну, чотири вулички теж тут. Чотири вулички. Тут погано вийшло зняти кирпіч. Так, ну от цього давайте глянемо.
Четвертий номер. Тут слабенькі геть бачу. Але то ж внизу сидять. От раз, два, три. Раз, два, три. Ну тут слабачок, слабачок. Три вулочки, зайві рамки навіть не забиратиму. Вони зібралися собі от клубину. Вони внизу сидять тут. Тут непогано було по об'єму бджоли. І підмору, до речі, я не бачу. Може, і відійшла яка бджола, але по підмору, ну, внизу не видно, там на сітки, там на днищі, підмору нема. Вони плотненько зібрались так. Ну, давайте оцю сім'ю доволі, теж я багато на каналі знімав відео, є там про лікування гнильця. Там кому цікаво, подивитесь. Ну, от зараз покажу вам, плотно криша сидить. Та дивись, господи. Це непогана сімейка. Я задоволений ними, слава Богу. От дивіться, яка сила сім'ї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Навіть тут є на самому краю сім. Ну, шість вулочок плотних. Ну, класна сім'я. Я задоволений ними. Вони і меду в цьому році непогано принесли. І, до речі, ця матка вже другий рік їй, 2 роки, це не молода матка. Ну, відводочки тут, я не знаю, зараз вийде підняти дах цей. А дивіться, сонечок скільки наховалося тут. А хай сидять собі. Їм теж жити, жити хочеться. Ну, вон, бачите, це відводки. Получається, раз, два, три, чотири. Чотири вулочки, це стандартно для мене. У мене, так скажемо. Ну, друзі, що скажу. Удачної зимівлі. Надіюсь, погода якось нормалізується. І ще хочу невеличке оголошення. Додивіться це відео до кінця. Вставлю фото знімки. Товариш мій продає пасіку. Причини там всі нюанси в нього, говорить, спина. В нього спиною він вже мучається. І до чого я веду? В кінці відео поставлю фото, буде номер вказаний даної людини, товариша мого. Я б і сам купив ту пасіку в нього, але по фінансах я не витягну. У мене немає зараз такої коштів. Подивитесь, кому цікаво, Кіровоградська область. Друзі, що скажу вам? Всього найкращого, бережіть себе, додивіться обов'язково до кінця відео, підписуйтесь, буду вдячний за вашу активність, за ваші підписки, лайки, вподобайки, лайки. Що ж, друзі, бережіть себе, всього вам найкращого, до побачення.